Вітаю, шановні вінничани! За інформацією на офіційному сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин та Європейського Союзу зареєстровано 12 спалахів захворювання тварин на ящур. На території Німеччини один випадок, Угорщини 5, Словацької Республіки 6 випадків. Дві країни Європейського Союзу, де зареєстровано спалахи ящуру, це Угорщина та Словаччина, межують з кордонами України. З метою недопущення занесення збудника ящуру на територію держави Держпродспоживслужба визначила по кордоні з країнами Європейського Союзу території Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської та Волинської областей загрозливою зоною. Україна має понад 30 років найвищий статус по ящуру. Вільна від ящуру без вакцинації. Останній випадок захворювання ящуру був зареєстрований в 1988 році, а з 1992 року Україна має статус Міжнародного епізоотичного бюро як країни вільної від вакцинації, у зв'язку з чим вакцинація тварин не проводиться. Ящур – це гостро протікаюче висококонтагіозне вірусне захворювання, яке здебільшого вражає велику рогату худобу, свиней та інших парнокопитних. Проте також сприятливі і дикі тварини. На ящур може хворіти й людина. Інфікування відбувається при споживанні сирого молока від хворих тварин, а також через продукти його переробки, рідше через м'ясо. Можлива також пряма передача інфекції людини повітряно-крапельним шляхом при контакті з хворою твариною. Клінічні ознаки у тварини – це слинотеча, наявність невеликих круглих або овальних форм виразки слизової оболонки рота, так звані афти, ерозії на слизовій оболонці ротової порожнини та язика, підвищення температури тіла, кульгавість та зниження апетиту. У новонародженого молодняку ящур проходить у гострій формі з подальшою загибеллю тварин, без утворення афт. Що потрібно знати? Основним джерелом інфекції є хворі тварини на ящур та тварини, які перебувають в інкубаційному, тобто прихованому періоді хвороби. Інфіковані тварини передають вірус при диханні слиною, носовим слизом, лімфою із лопнувших афт, молоком, сечею та каловими масами.
Зараження відбувається шляхом безпосереднього контакту з хворими тваринами і здоровими. З моменту зараження до моменту прояву перших клінічних ознак проходить від 7 до 14 днів у великої рогатої худоби та 21 день у інших сприйнятливих тварин. Протягом інкубаційного періоду вірус виділяється зі слиною, молоком та за 7 днів до появи ознак захворювання. У разі виявлення захворювання тварин на ящур, відповідно інструкції щодо профілактики та ліквідації захворювання тварин на ящур, буде прийнято рішення про негайний забій та знищення на місці шляхом спалювання або закопування на 2 метри всіх хворих і підозрілих на захворювання на ящур тварин та тварин, що контактували з ними, а також кормів, підстилки, гною, дрібного господарського інвентарю. Також в епізоотичному вогнищі буде здійснено комплекс інших заходів, що спрямовані на ліквідацію і недопущення поширення хвороби. Що необхідно робити, щоб запобігти занесенню збудника ящуру в господарство? У господарстві, незалежно від форми власності, зобов'язані дотримуватися вимог закритого режиму роботи, а саме належних умов утримання, годівлі та експлуатації сільськогосподарських тварин. Усі суб'єкти господарювання, діяльність яких пов'язана з утриманням і обігом тварин, повинні забезпечувати дотримання охоронно-обмежувальних заходів при перевезенні тварин, продукції тваринного походження та рослинного походження, а також контролю за формуванням ферм, стад, отар тощо, обов'язкового профілактичного карантинування тварин, які надходять в господарство, контролю за станом здоров'я тварин на усіх етапах їх утримання, у тому числі при карантинуванні тварин, які надходять у господарство, регулярного очищення і дезінфекції приміщень, інвентарю, територій, забезпечення обслуговуючого персоналом спецодягом, взуттям і предметами особистої гігієни, обмеження доступу на тваринницькі ферми сторонніх осіб, обов'язково і наявності санпропускників, дезбар'єрів, огородження. Негайно повідомляти Державну ветеринарну службу або територіальні відділи Держпродспоживслужби в області у разі загибелі тварин або виявлення підозри у захворюванні з метою своєчасної діагностики та вжиття відповідних заходів по локалізації, ліквідації та недопущенню поширенню збудника. Спільними зусиллями не допустимо занесення небезпечного захворювання на територію нашої держави. Дякую за увагу.